Ми познайомились з багатьма військовими, дев'яносто друга бригада, Спартан, наші нацгвардійці, ну, всі наші, дев'яносто друга і сто тринадцята тероборона. Познайомився з військовими розвідниками, і з комбригами, з замом комбрига. Ну і, власне, вони кажуть: дивись, якщо є бажання, ми можемо прийняти тебе до своїх лав. Ну, я довго не думав, кажу, ну добре, окей. І на двадцяте березня вже був наказ на зарахування. І ми мобілізувалися. Ще декілька зі мною співробітників моїх теж мобілізувалися і стали до лав. Декотрі до сих пір продовжують службу. А я в двадцять четвертому демобілізувався і став на вже цивільну посаду в Нацгвардії.